За кожним із вас стоять ваші побратими, які загинули. Я вас прошу, давайте зберемося двадцятого числа. Не говорити, а зберемося. Я вас закликую, приїжджайте під суди, приходьте під суди. Вівторок по Василю Мавковичу, Хорвату, в суд. Приїдьте, підтримайте їх. Ми показали на попередньому засіданні, ми показали, що ми можемо проти, боротися проти цієї влади. І на рахунок двадцятого числа. Давайте зберемось. Зберемося не говорити. І хотів, щоб ви ще згадати, що нещодавно минули роковини славного хлопця, друга Кузьми. І згадайте, які слова він говорив про Верховну Раду, що там має робитися. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!